Так, друзі, в мене сигнальчик. Ось в такій грудочці видніється монетка. Зараз ми глянемо, що за монетка така маленька монетка. Зняти рукавиці. Ой, на жаль, певно, нічого не видно. А, видно. Один крейцер. Ось один крейцер. Якого саме року? 1800. Не видно якого саме року. Ну, 1800-х. Або 850 або типу того. Ось такий крейцерок мені випав. Супер. Йдемо далі. Ще трішки походжу і буду збиратися.